Вітаю, мої шановні глядачі, золоті мої підписники, всіх-всіх шанувальників вишивального мистецтва. Ще одна ідея, ще одна робота по нейрографіці. Поки продовжую, мені ще цікаво. Тому таким чином, ще моя ще одна робота. Ось я так для себе виокремила цікаві речі. У мене вже є там на каналі моя робота «Оселя у Всесвіті». А це буде про нашу планету, про нашу Землю, також у Всесвіті, а буде називатися, така пісня була колись в роки моєї молодості. Тому буде «Земля в ілюмінаторі» називатися. О, знову ж робоча назва. Пишіть, будь ласка, яка вам цікава назва. Ось я так викромила, викромила. Ну, поправте мене, будь ласка. Щось не вимовлю. От, е, собі таке коло. Це у нас буде Всесвіт наш, наш космос. А ось тут у нас буде Земля, яку також буде видно. На цій лінії розмежування, о, Господі, і тут лінія розмежування. На цій лінії Землі, де вона закінчиться, такий легкий серпанок, ем, якась така димка, наче, синява, туман, отаким, отаким чином є. От, е, вона так відокремлюється, просто видно блакитного кольору. Тому я буду виділяти, виділяти цю смугу. Я думаю, що тут я залишу ті кольори, ну майже, да, буду притримуватися е, ті кольори, які в мене є. А тут, де в мене планета наша, я вирішила нічого не вигадувати, ніякі контури наших материків, таке інше. От, залишати, тому що, ну, основна ідея, звісно, що нейрографіка моя, а кольори буду трохи змінювати, самі, які і підходять сюди за кольоровою гамою, і е, не чужді нашій землі, як кажуть. Ну, буду спробувати. Не знаю, як мене вийде. Давайте разом в цьому приймати участь, слідкувати, коментувати, свої ідеї пропонувати. Буде дуже цікаво, буде дуже радісно з цього. І буду вам дуже дякую за це. От, це, що стосується ескізу. Тепер, що стосується самої роботи, я вже її перенесла.
Хочу показати вам декоративний шов, який я буду використовувати для обмеження цього кола, цієї димки нашої серпанку. Так. А потім тут захватити таку петельку і затягуємо. Ну, получається, одним махом. І ниточку прокладуємо і закріпляємо. Так, і продовжую зверху. Ось такий декоративний шовчик виходить. Я хочу тут декілька різних і вам їх покажу зараз, щоб саме нашу планету таким чином виділити в цій роботі. Так, значить, з думками все добре, а бачите, заповсталося. Ось таким чином. Земля в ілюмінаторі. Така ж сама нас, поки що робоча назва. Серпанок готовий. Кольори ниток, які застосовувала для земельки для нашої, так, для нашої планети, такі пастельні, десь приглушені трохи. Бо так, як дивишся на фото якісь, то здається, що якісь наче хмари літають, або там атмосферна, атмосфера якась, то вони такі приглушені тона. Так, так буду я, так мені асоціація така, десь такі приглушені дуже. Всередині елементів також будуть декоративні різні елементи, зараз ще не готово. Готов тільки серпанок. От. А що стосується Всесвіту, космосу, то тут застосовую яскравіші кольори. Яскравіші, хоча це і далі, але різноманітніше <laughs> набагато, чим на нашій землі. От, тому і, і такі квіточки-зірочки по-різному я роблю. От, не так, як, наприклад, тут відрізняється, але в одному стилі. Я думаю, що воно так співпадає, все добре. Працюю, буду показувати. Дуже дякую вам за увагу. Хочу вам показати, як я стилізую зірочки квіти. Я переносила і ці крапочки поробила, що я як ескіз переносила. І ось такі роблю спочатку заготовочки. Приклад такої зірочки, ось вона. Квіточки-зірочки. Спочатку до кожного кута гострого зірочки прокладаю просто насілочку. Мені там задалеко. Я просто тут точечку зроблю, бо мені щось там задалеко здається. Хоча вона ж не повинна бути прямо строго прямокутна якась. Яка вийде, така й вийде. Наш далеко ми її погано бачимо. Тільки уявляємо, яка вона гарнюща там, десь вдалечині. Так, підготовуємо. Угу. Трошки сюди ближче є. А тепер можна вже не спочатку так, ось як. А тепер робимо вузелочок. Заходимо тут також, вправляємо і також робимо вузелочок. Поки по колу йшла, дуже нитка закрутилася, розкрутити треба.
Багатокутна. Багатокутна зірка. Зірка-квітка. Це ж теж, мабуть, чиє сонце. Красунечка виходить, красуня. Так. Хоч би вам видно було, бо я зміщаю, кручу. Так. Ну і посередині так запліднимо, щоб сонечко багато чого народжувало. Ось так, таку зірочку. Ось покажу вам ближче. Така зірочка вийшла. Взагалі, там, де у нас буде космос, я обриси деталей своїх елементів роблю такі розмитими. Там, де земля, контур більш такий графічний, де ми бачимо, а тут розмито, щоб також здавалося, що воно далеко далі від нас, і ми його не дуже гарно бачимо. Таким чином працюємо. Хочу показати, як я роблю цей розмитий контур. контур. От, е, я тут використовую ж, е, стебловий шов і французький вузелочок. От, ну тут я стебловим швом не обшиваю, тобто, щоб воно не було графічне, щоб воно не було виділялося. А просто зразу набираю на ніжці французький вузелочок на ніжці. Не зразу вколюю там, де вийшла голка, а подовжено. Ось так. Крім того, роблю цю ніжечку і більшу, і меншу за розміром, щоб так не був неясний кривий контур. Незрозумілий спочатку. Ось то менше, то більше виходить. Ось так і все. Получається такий розмитий край. Як наче ба, як в димки, да? То як наче бачимо, як наче ні. Як у космосі. <laughs> Як, як бачимо у космосі.
Ось так працюємо. Потім всередині цей елемент заповнюю, ну, тут ще не знаю, що буде, а тут зірками такими незвичайними. Ось так. Дякую вам за увагу. Буду показувати, що в мене вийшло. На все добре.